Мы должны, мы не должны воевать, мы не должны друг на друга автоматы идти, мы должны жить э, под общим мирным небом и помнить о тех людях, которые погибли ни за что. В этой катастрофе люди, погибшие на Востоке, мирные жители, военные, солдаты наши. Вот и хотим об этом напомнить и вспомнить о тех, кто ушел. Не только в сегодняшней трагедии, но и в общем.
Опа. И то на колесико, мам.
Мне кажется, что это было важно, чтобы мы показали человечность того, что вот как-то мы не поддались политике, которая связана э, с газом, с нефтью, с чем угодно еще связана, с геополитикой какой-то. Это все чушь. Это просто нормальные человеческие, наверное, какие-то взаимоотношения. Я единственное сожалею, что я не всегда приходил, наверное, в посольство Чечни, когда их резали, или в посольство Ирака. На данном моменте, по-моему, нужно проявить максимальную человечность, потому что, наверное, это нация у нас такая. Но я уже стал таким же украинцем, как и все украинцы, которые меня окружают, все мои друзья. Это нормально, это честно.
Я б сказав, що в будь-якому разі е, якісь людські почуття і е, щось дійсно об'єднуюче, і е, якісь мотиви співчуття і мотиви єдності між українським і російським народом, е, вони нікуди не зникнуть. І е, все ж таки це горе могло трапитись будь-ким і будь-де. Будемо сподіватися на те, що це ніким не ініційовано, не інспіровано. Будемо сподіватися, що це просто збіг обставин, інакше просто навіть важко і страшно про це думати.
У мене дуже багато друзів в Москві, і я сьогодні з ними списувалася і виражала, <laughs> виражала їм співчуття. Так само, як коли в Україні проходять, кояться якісь дуже неприємні, важкі, страшні речі, так само вони мені пишуть і виражають співчуття. Ми люди, перш за все.
Коли заходиш в інтернет і читаєш там, що всі українці радіють е, тому, тому, що трапилось в Москві, то ну, є реально ну, нормальна тема виразити свою позицію, яка буде діаметрально протилежна з тою позицією, яку висловлює там більшість. Ну, там, в тому числі я побачив на сайті «Спутник і Погром», і мене це дуже так е, вразило. Я вирішив прийти, от, показати, що українці все-таки солідарні із тими, хто співчуває загиблим сьогодні в метро.
Ну, щоб вказати росіянам, що ми теж люди і що ми розуміємо, що таке горе. Щоб вони не знаю, чи вони це побачать, чи вони дізнаються про це, але хотілося б, щоб вони знали.
Ми повинні залишатися людьми, незважаючи на те, який стан. Бо за, ну, загалом звичайні люди не винні в тому, що е, їх не цінують, що їх життя для їхньої держави нічого не значить. І це все лише просто акт е, співчуття. І все.
Сейчас у нас, конечно, отношения не очень. Но рано или поздно, наверное, оно все изменится к лучшему, я надеюсь. Мы люди, они погибли. Жаль. И по-человечески просто почтить память невинных людей, которые погибли там в метро. Ну, все.
Дякую.